Добрий день, дітки! Сьогодні я для вас приготувала загадку. Послухайте її уважно. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і ножем працює вправно? Хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто це, діти? Звісно, кухар. Дітки, до нас прийшла кухар Ніна Вікторівна. Погляньте, будь ласка, як вона одягнена. На ній біла шеф-кухарська форма, білий ковпак, фартук. Кожного дня вона смачно готує їжу для дорослих і дітей. Всім людям необхідна їжа. Здорова їжа дає людині сили, бадьорість і гарний настрій. А як приготувати їжу, щоб вона була смачною і корисною, знають кухарі. Кухар – це людина, яка займається приготуванням страв. Кухарі потрібні крізь і завжди. Вони смачно годують дорослих і дітей в самих різних закладах. В школі, в дитячому садочку, в лікарні, в кафе, ресторанах, пунктах швидкого приготування. Для того, щоб стати хорошим кухарем, необхідно не тільки любити готувати, а й пройти спеціальне навчання. Кухарі працюють на кухні. Діти, а ви знаєте, яке обладнання повинно бути на кухні? Плита, посуд різний, стіл, духова шафа, мийка для посуду. Дітки, давайте з вами всі разом зваримо смачний борщик. На плиті каструля жовта, в ній водичка закипіла. Буль-буль-буль, вона булькоче. Що вона сказати хоче? Каже кухар, а чака захотіла бурячка. Я в окріп буряк поклала, а вона булькоче мало. Додала тоді фасолю, цибулину, і картоплю, ще й морквину, капустину. Не забула помідори. Ось і борщик буде скоро. Діти, а які страви ви знаєте?
Борщик, суп, картопля, салати різні, котлети і багато інших страв.
А зараз мені час йти працювати. До побачення, малята!